Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт системи «Експертус Головбух». У цьому відео з'ясуємо, чи можна залишитися спрощенцем після скасування двох відсотків та як подати заяву на зміну ставки єдиного податку. Платники податків вже звикли до спрощеної системи і багато хто хоче платити єдиний податок і після скасування ставки два відсотки. А таке скасування з першого липня нам обіцяє законопроект номер вісімдесят чотири нуль один. Враховуючи вимоги пункту дев'ять дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять Податкового кодексу, наразі можна обрати свій варіант дій. Варіант перший – чекати першого липня і автоматично повернутися на свою попередню систему оподаткування, спрощену або загальну. Варіант другий – самостійно відмовитися від двох відсотків і повернутися на свою попередню систему оподаткування, спрощену або загальну, або зазначити у заяві про перехід на сплату інших податків і зборів, тобто тільки на загальну систему оподаткування. Розглянемо ситуації для двох категорій платників податків залежно від того, на якій системі оподаткування вони перебували до переходу на два відсотки. На третій групі єдиного податку за ставками три чи п'ять відсотків або ж на загальній системі. Ситуація перша. Платник був на третій групі єдиного податку до обрання ставки два відсотки. Чи може він самостійно обрати ставку єдиного податку, відмінну тій, з якої переходив на два відсотки? Так, може. Тут маємо чіткий план від Д П С. Податківці наполягають, що для цього потрібно подавати почергово дві заяви про застосування спрощеної системи оподаткування з типом внесення змін. Тобто, спочатку потрібно повернутися на свою стару ставку, а вже потім змінити з трьох на п'ять чи навпаки. На нашу думку, така вимога існує через те, щоб ті, хто перебував на єдиному податку три відсотки, відкоригували П Д В. Можливо, ті, хто не був платником П Д В, тобто перебували на п'яти відсотках, зможуть подати лише одну заяву, в якій зазначити про перехід з двох на п'ять відсотків. Але така процедура офіційно не прописана. Тож звернемося до роз'яснень УЗІР. Юрособа, платник єдиного податку третьої групи, для того, щоб самостійно перейти зі ставки два відсотки на ставку відмінну тій, яку застосовувала до обрання особливості оподаткування, має: перше. Повернутися шляхом самостійної відмови від двох відсотків на ставку єдиного податку, на якій вона перебувала раніше, подавши протягом календарного місяця до його закінчення заяву з позначкою внесення змін. У цій заяві потрібно заповнити, зокрема, поля з першого по четверте та п'ять два.
Друге. Потрібно подати заяву для переходу на обрану ставку, відмінну тій, яку застосовувала до обрання особливостей оподаткування з позначкою внесення змін. І тут два моменти. У разі зміни ставки з п'яти на три відсотки не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватися нова ставка та реєстрації такого платника платником П Д В. І другий момент. У разі зміни ставки з трьох на п'ять відсотків не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу, в якому здійснено анулювання реєстрації П Д В. Зверніть увагу, якщо проставити у заяві позначку «Відмова», то юрособу вважатимуть такою, що обрала перехід на загальну систему оподаткування. Подібні рекомендації про дві заяви Д П С надала УЗІР і для ФОПів. Підкреслю ще раз, на жаль, за версією Д П С повернення на стару ставку має відбутися обов'язково, чи за вашою заявою, чи автоматично. Ситуація друга. До переходу на два відсотки платник перебував на загальній системі оподаткування. Чи можна з двох відсотків не повертатись на загальну систему, а залишитися спрощенцем? Процедуру самостійного переходу колишнього загальника зі ставки єдиного податку два відсотки на ставку п'ять відсотків податківці не прописали. Бо пункт дев'ять дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять Податкового кодексу передбачає, що потрібно спочатку повернутися на рідну загальну систему. А якщо на неї повернетеся, то повторно протягом року обрати спрощенку вже не зможете через вимоги підпункту двісті дев'яносто вісім один чотири Податкового кодексу. Тобто спрощенцем зможете стати лише з першого січня двадцять четвертого року. Звісно, можна спробувати самостійно змінити ставку єдиного податку, е, з двох відсотків на три чи на п'ять за загальними правилами. А саме, у разі зміни ставки єдиного податку подати заяву не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватись така ставка. Це вимоги підпункту двісті дев'яносто вісім шість Податкового кодексу. Тобто, зробити це потрібно до п'ятнадцятого червня двадцять третього року включно. Але успіху це не гарантує, тим паче для платників П Д В, які перебували на ставці три відсотки, бо навряд Д П С подарує їм податковий кредит по товарам, реалізованим в період перебування на двох відсотках. Зразки заяв на зміну ставки єдиного податку розміщені у системі «Експертус Головбух». До нових зустрічей!